Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може приїхати до Росії восьмого вересня. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на двох неназваних високопосадовців. Очікується, що Ердоган, зокрема, обговорить з Путіним поновлення так званої зернової угоди, про яку вже сьогодні згадували, та, і яку сказав, як сказав наш міністр закордонних справ, допомога, я маю на увазі П П О.
Так, прикриття, так мовити, неба.
Угу. Прикриття. Так. Е, отже, е, Ердоган їде до Путіна. Що ми очікуємо від цієї зустрічі?
Так, ну сьогодні в Москві міністр закордонних справ Туреччини Фідан, Еднан Фідан, колишній керівник розвідки, тобто серйозна людина в Турецькій Республіці, зустрічається з своїм візаві Лавровим. Вони готують, очевидно, візит Ердогана до, до Росії. Ну, по-перше, ми тут фіксуємо, що Путін скасував і не захотів їхати сам на запрошення Ердогана, тому Ердоган їде до Путіна, а не навпаки. Ердогану не страшно.
Це плюс чи мінус Ердогану?
Ну, Ердогану не страшно виїжджати за межі Туреччини, а Путіну страшно. <clears throat> Тому я думаю, що це плюс Ердогану е- і мінус Володимиру Путіну. Ну і питання, які е- вже анонсовані, це, звичайно, ця, ця так звана зернова угода або Чорноморська зернова ініціатива. Це, ну, якесь завершення російської агресії проти України. Там так в турки формулюють, справедливий мир має бути, не просто мир, а ще вони додають справедливий. Це дуже це добре з нашої точки зору. Ну і плюс питання Азербайджано-вірменського конфлікту, тобто Південного Кавказу і Сирії. Це там, де безпосередньо турецькі збройні сили, ну, сутикаються, не воюють, але, так би мовити, дислокуються разом з російськими збройними силами і мають теж спільні, спільні питання до обговорень. Ну і повертаючись до Чорноморської зернової ініціативи, ну, були такі, якби, чутки, плітки, інтриги, що, що Туреччина хоче підписати якусь нову угоду з Росією і Катаром про експорт, власне, російського зерна з чорноморських портів за катарські гроші, і що це буде якась, якби, благодійна допомога для голодуючих, ну, для тих, хто потребує продовольства десь в Африці, глобальному півдні.
Так, в обмін на...
Ні, ні, от, просто без України. От ми це все, все зробимо без України.
Без України.
Вони в Будапешті начебто зустрічалися. Ердоган з президентом Татарстану, до речі, Мінніхановим. Чому Татарстану? Бо всі решта російських лідерів, їм заборонено виїзд, відвідування Європейського Союзу, а Мінніханову дозволено ще поки що. До речі, з ініціативи угорської сторони вони накладали весь час заборону на, на санкції по Мінніханову. Ну, нічого ми не, не почули про це. Про якусь, тобто зради тут немає. Туреччина справді зацікавлена в будь-якому експорті з Чорного моря, бо це її гроші, і це її вплив, це її вигоди і політичні, і дипломатичні, і, перш за все, економічні.
Це її гроші? Як ви думаєте, я думаю, питання справедливого миру, це у Путіна своє бачення, але чи принаймні Зернова угода може бути досягнута якась на цій зустрічі?
Я не думаю, що Путін якби погодиться, скаже, там мене Ердоган переконав. Думаю, що якогось рішення прямого не буде, але зрештою Путін змушений буде піти на, на ці кроки, або, або Україні і українським партнерам доведеться обходитися без цієї угоди, отак, як розповідав міністр закордонних справ Кулеба, за допомогою засобів протиповітряної оборони, авіації, яка б могла би прикривати ці, ці е, маршрути та каравани, навіть суден і, і таке інше.
Нового і нового коридору. Судна.
Це е, для нас насправді було би краще, бо тут немає ніяких поступок Росії, але, звичайно, це було би ризикованіше, бо не було би на це згоди е, ворожої сторони.